Важливе підсилення для оборонців українського неба. Легендарна сорокова бригада тактичної авіації «Привид Києва» отримала від Кременчуцької громади потужний автомобіль підвищеної прохідності. У складі цієї бригади служать і мешканці Кременчука, які щодня ризикують життям, охороняючи повітряний простір над Україною.
Це автомобіль, який допоможе хлопцям оперативно доставляти необхідне обладнання, перевозити особовий склад. Хлопці виконують завдання за призначенням, в тому числі в режимі протиповітряної оборони, збиваючи шахеди, які руйнують українські міста. Дякуємо їм, дякуємо всім кременчужанам, які служать в цій частині, а також в інших частинах Сил оборони.
Підрозділ відіграє ключову роль у протиповітряній обороні. Пліч-опліч із силами П П О авіатори знищують ворожі дрони «Камікадзе» та крилаті ракети, які становлять постійну загрозу для українських міст. Професіоналізм і рішучість льотчиків бригади неодноразово рятували життя мирних громадян. Військові висловлюють вдячність за надану допомогу та підкреслюють, що підтримка з тилу надає їм сили, впевненості і мотивації продовжувати боротьбу за свободу України.
Велика подяка вам за те, що допомагаєте оперативно виконувати всі наші поставлені завдання. Хочемо е, вручити подяку від нашого командира бригади за підтримку всієї місцевої влади і громади загалом.
Дякуємо.
Дуже велику вдячність і великий е, привіт передавав вам також нашу іменну табличку з, з нашим почесним званням. Хочеться передати, щоб у вас е, в міській раді висіло як е, пам'ять про те, з ким ви співпрацюєте, кому допомагаєте і хто вихідці нашого чудового місця. Дуже вам дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.
Наразі подібні автомобілі є критично необхідними для підрозділів повітряних сил, не лише як транспорт, а як елемент мобільності й ефективності під час бойових дій. Надійна автівка дозволяє оперативно реагувати на загрози, переміщувати ресурси та забезпечувати підтримку авіаційних операцій у тилу та на передових позиціях. Вікторія Максимович, Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.